Так і так, маємо для вас, ну, можна сказати, що ексклюзивне надходження. Це в нас Golf Plus на двохлітровому дизельному двигуні, е, на автоматі, десятий рік, гарний по кузову, без натяку навіть на корозію, на легкосплавних дисках, на хорошій літній гумі. Також в комплекті є зимова на дисках, два комплекта коврів, парктроніки перед-зад, екологія на місці, сто вісімдесят тисяч пробігу, сто сімдесят дев'ять триста, салон, текстиль з алькантарою, класний стан, кермо в оригіналі повністю, там теж все чудово, нічого не перешивалося, датчик світла дощу, повний електропакет, електродзеркала з підігрівом та складанням, велика мультимедіа, кліма двохзонна, підігрів передніх сидінь. Тут у нас І С П, парктроніки, круїз-контроль, ніяких помилочок немає, екологія на місці, салон максимально приємний. сто вісімдесят тисяч, до речі, це в нас оригінальний пробіг. Будь-які перевірки на С Т О. Задній ряд, також все класно, столики є. Є вся історія обслуговування у офіційного дилера. Ну, деякі роботи там проводилися на інших С Т О, але вся основна історія у офіційного дилера. Пролітає будь-яке С Т О, тому кого цікавить, приїхали, оглянули, перевірили і купили. Easy Auto, Новокостянтинівська вісім.